Слава Ісу! Ти дивишся курс підготовки до ЗНО, і я є його ведуча. Вйо до чергової порції англійської граматики. Ну гаразд, певно, в мене не дуже добре виходить пародіювати Майкла Щура, такого собі українського Джиммі Феллона. Тож перейду відразу до справи. Сьогодні ми будемо детально розбиратися з минулими часами. Їх в англійській мові аж 4, тому Щур нам трохи допоможе. Почнімо з найпростішого, тобто з Past Simple. Як ти вже знаєш, його утворюють додаванням закінчення ed до дієслова. Якщо ж дієслово неправильне, irregular verb, потрібно вживати його другу форму. Цей час вживаємо тоді, коли говоримо про дію, яка почалася і завершилася в минулому. Для прикладу, in December 2010, Roman Vintoniv, whom we know today as Michael Shchur, came to the Verkhovna Rada in a hair suit. He explained his act as follows. If the Verkhovna Rada has turned into a circus, it is necessary to dress appropriately. Також вживаємо Past Simple, коли йдеться про дію, яка відбувалась кілька разів у минулому, або про стан, який тривав у людини протягом певного часу, але минув. In 2013, releases of the first program began. Roman liked the image of Michael Shchur, so he continued to perform in this role. Наступний час – Past Continuous. Його утворюємо з дієсловом to be у формі минулого часу та закінченням ing. Past Continuous вживаємо в двох випадках. По-перше, коли описуємо дію, яка відбувалася протягом певного часу і хочемо наголосити на тривалості й довгому процесі. По-друге, коли дія повторювалася багато разів, знову і знову. After the first videos, many viewers were asking if Michael's mustache was false. It was indeed false. He was growing it for quite some time. Третій минулий час – Past Perfect. Його утворюємо додаванням допоміжного слова had та закінчення ed до дієслова, або третьої форми, якщо воно неправильне. Щоб уживати цей час правильно, раджу згадати правила до вживання Present Perfect. Past Perfect – це те саме, але давніше в часі. Як пам'ятаєш, для Present Perfect дуже важливий результат дії. У Past Perfect ми говоримо про цей результат у минулому. Наприклад, Michael Shchur decided to try a television project after his program had got an enormous amount of positive feedback on the internet. Зверни увагу, дія в Past Perfect, як правило, передує дії в Past Simple. Past Perfect найчастіше трапляється саме в такій граматичній зв'язці. Цього вимагає правило узгодження часів в англійській мові. Розгляньмо наше речення ще раз. Обидві дії сталися в минулому – і запуск телевізійного шоу, і успіх YouTube каналу Щура. Але спочатку програма отримала визнання в інтернеті. Ця дія давніша відносно запуску телешоу, а Past Perfect є більш минулим часом порівняно з Past Simple.
Урешті-решт, останній час Past Perfect Continuous. Знаю, звучить страшно, та не такий страшний наш вовк, тобто Past Perfect Continuous, як його малюють. Розберімося. Цей час утворюють за допомогою допоміжної конструкції had been та дієслова із закінченням ing. Зверни увагу на цей момент, бо до цього ми ставили дієслова в минулу форму, а тут її забрало на себе to be, утворивши been. Had been working. Past Perfect Continuous вживають у тому самому контексті, що й просто Past Perfect, тобто у випадку минулої дії, яка передувала ще одній минулій дії. Але цей час використовують тоді, коли ця давніша дія була довгою, коли хочемо наголосити, що вона тривала певний час. Ось до чого ця continuous частина. Наприклад, Роман Вінтонів had been working as a journalist of 1 plus 1 channel for a couple of years before he started an independent project. З часами розібралися, але наголошу на кількох найпоширеніших помилках. По-перше, узгодження часів – це один з тих моментів, про які учні часто забувають. Тому зверни особливу увагу на вправи з Past Perfect та Past Perfect Continuous. Можливо, наразі різниця між часами здається нечіткою і ти плутаєшся. Але повір, практика допоможе тобі відчути логіку англійської мови. Надалі звертай увагу на вживання часів у текстах, які читаєш. Задумуйся, чому було вжито той чи інший час. І по-друге, часто учні помиляються у формах минулого часу дієслова. Наприклад, плутають другу та третю форми або додають «ed» до неправильних дієслів. Тому список зі 100 найпоширеніших неправильних дієслів і їх форм минулого часу потрібно знати на пам'ять. На цьому в мене все. Піду подивлюся останній випуск «Грати песик дужка гривня, знак питання долар нуль». Кажуть, він уже набрав майже мільйон переглядів. До речі, набрав. Got чи gotten? Тобі саме час повчити форми минулого часу дієслів, бо граматика – то любов.